Доброго ранку! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше, тому що ми про матусю будемо розмовляти та гарний настрій їй дарувати. Дітки, я впевнена, що для кожного з вас ваша матуся найкраща, вона найгарніша, наймиліша і любить вас. І те, що ви в неї є, це найголовніше щастя її життя. Малята, пропоную вам для того, щоб матусі підвищити настрій, подарувати їй зненацька подарунок, який ми виготовимо з вами власноруч. І ми з вами зробимо аплікацію «Тарілочка». Та спочатку з'ясуємо, які вони бувають. Взагалі, тарілка – це посуд. Для того, щоб споживати рідкі страви, такі як суп, борщ, використовують глибокі тарілочки. А для каші, м'яса, салатиків використовують мілкі тарілочки. Здебільшого тарілочка має круглу форму. Зовнішня частина тарілочки – це краєчок, та внутрішня – ось вона. Тарілки можуть бути різного кольору, від білого до темного, виготовлені із кераміки, скла, глини і мають різнокольорові візерунки. Тож, малята, до роботи підготуємось та з пальчиками потренуємось і виконуємо вправу ножиці.
В мене ножиці в руці, вирізаю прапорці, потім викрою штанці, адже ріжуть так кравці.
Дітки, ви молодці, як справжні кравці. А нам вже час до роботи приступати. Нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий аркуш паперу блакитного та жовтого кольорів, олівець, ножиці, клей П В А, серветка, клейонка та гарний настрій. Спочатку звернемося до батьків, які намалюють вам зовнішнє та внутрішнє коло тарілочки. На жовтому аркуші паперу ми намалюємо кружечки дев'ять штук, приблизно діаметром два сантиметри та виріжемо їх. З блакитного аркушу паперу підготуємо кружечки менше за розміром, ніж жовті. Їх буде вісім штук. Ще підготуємо блакитні квадратики розмірами два на два у кількості чотири штуки. Працюємо з ножицями охайно, вони постійно закриті. Беремо наш квадратик та ріжемо його від куточка до куточка, щоб у нас з вами були два трикутнички. Щоб на нашій білій тарілочці створити візерунок, ми спочатку зробимо накладну аплікацію. По центру ми покладемо з вами жовтий кружечок. Навколо нього з блакитних трикутничків утворимо пелюсточки. Це в нас з вами буде квіточка. Розташовуємо пелюсточки одна навпроти одної. Всього їх буде чотири штуки. Малята, зверніть увагу, як я складаю трикутнички, щоб утворились пелюсточки. Оздоблювати зовнішню частину тарілочки будемо жовтими кружечками. Розташовуємо їх один навпроти одного. Ось таким чином. Відстань між кружечками великими ми заповнюємо далі також великими жовтими кружечками.
В нас залишились маленькі блакитні кружечки. Розташуємо їх між жовтими великими кружечками. Різнокольоровий візерунок створено, залишається нам тільки його приклеїти. Я буду працювати на маленькій клійоночці з клеєм П В А, на якому вже є пензлик. Почнемо з центру. Візьмемо жовтий кружечок зі зворотнього боку, намастимо його клеєм. Розмістимо знову по центру та за допомогою серветки притиснемо його, прибираючи зайвий клей. Переходимо до прикріплення пелюсточок. Працюємо охайно. Якщо ми трішечки забруднились, можна витерти ручки серветкою або помити їх. Поступово приклеїмо всі деталі нашої тарілочки. І ось вже наш готовий результат. Прибираємо своє робоче місце, вимиваємо ручки та йдемо дарувати тарілочку матусі. Дітки, попросіть своїх батьків свої роботи сфотографувати та мені надіслати. Та ще хочу, щоб ви трішечки пригадали, з яких геометричних фігур ми з вами створили квіточку. Вірно, квіточку виготовлено із жовтого кружечка та блакитних трикутничків, які є пелюсточками. А якого кольору ось ці великі кружечки? Так, малята, великі кружечки жовтого кольору. Отже, малята, піклуйтеся та любіть свою матусю. Даруйте їй тільки радість. Бажаю вам усього найкращого. До побачення!